Змоделюємо випадки, коли водій наближається до перехрестя нерівнозначних доріг, де головна дорога перетинається з другорядною. Сядемо за кермо зеленого автомобіля, який рухається по головній дорозі і має намір їхати прямо. Перед всіма нерейковими транспортними засобами ми маємо перевагу і проїдемо перехрестя першими. Так само проїдемо першими і при русі праворуч. Пересядемо за кермо жовтого автомобіля, який наближається до перехрестя по головній дорозі і має намір повернути ліворуч. Тут потрібно дати дорогу зустрічному зеленому автомобілю, який їде прямо також по головній дорозі. Він для нас буде перешкодою праворуч. Пропускаємо його і проїжджаємо перехрестя другими. Тепер за кермом червоного автомобіля під'їжджаємо до перехрестя по другорядній дорозі. Спочатку слід дати дорогу всім транспортним засобам, що рухаються по головній дорозі, незалежно від подальшого напрямку їх руху. Враховуючи, що ми повертаємо праворуч, проїжджаємо перехрестя одразу після зеленого та жовтого автомобілів. Для синього автомобіля ми перешкода праворуч, він дає нам дорогу. Так само проїдемо третіми при русі прямо.